Стандартний сюжет американського фільму. В таємних біологічних лабораторіях вчені проводять досліди над вірусами та бактеріями, з яких потім назовні виривається або якась хвороба, або велетенський монстр. Але виявляється, що сценарій таких фільмів взяли з життя. Європейські журналісти знайшли близько 400 лабораторій в світі, де під прикриттям досліджень американці створюють нові віруси. І кілька з цих лабораторій знаходяться в Україні, що вже підтвердило Міноборони США. Скандал з розробкою вірусів в Україні в матеріалі Володимира Тимофійчука.
Я піддавав це сумніву 15 років. 15 років я думав, що це просто елемент політичної боротьби, нечесної політичної боротьби на рівні фейків.
Днями представництво Америки в Україні зробило шокуюче зізнання.
Програма боротьби з біологічною загрозою Міністерства оборони США працює в Україні.
Завдяки натиску групи українських парламентарів американські дипломати відкрито заявили: на території України під грифом «таємно» вже десяток років діють їхні військові біолабораторії. Тим часом сербські та болгарські журналісти, провівши розслідування, стверджують, що Україна лише одна з 25 країн Європи, в яких військові вчені США під прикриттям випробовують штучно створені віруси. Загалом по світу близько 400 таких лабораторій.
В Сполучених Штатах заборонені певні речі, їх не можна робити на рівні законодавства. Але дуже хочеться, тому що це ж начебто супердержава. Як вийти з цієї ситуації? Треба відкривати в колоніях, треба відкривати такі лабораторії. І Україна стала однією з цих країн третього світу, де роби, що хочеш.
Це карта розташування даних лабораторій на нашій території. По одній в Одесі, Вінниці, Ужгороді, Херсоні, Тернополі, Харкові, Дніпрі, неподалік Луганська та Криму. І ще по три у Львові та столиці. Згідно підписаної угоди між Міністерством оборони США та українського МОЗу, уряд України не має контролю над військовими біолабораторіями на своїй території.
Уряду України не дозволяється публічно розголошувати конфіденційну інформацію за програмою США. Україна зобов'язується подати Міністерству оборони США збудників для біологічних досліджень. Пентагон має доступ до державної таємниці України.
Доступ до цих таємних лабораторій згідно матеріалів мають виключно американські вчені, які працюють під дипломатичним прикриттям. А кількість обраних науковців обмежена для того, щоб не відбулося витоку інформації.
Покажіть мені статтю законодавства, на підставі якої вони цим мають право займатися на території України. У нас цього точно в законодавстві нема. Ну, і де судові процеси?
І що найприкріше, думкою українців вже як зазвичай ніхто не поцікавився. Ба більше, такі рішення приймалися одностайно керівництвом держави в обхід парламенту.
З приходом Ющенка суб'єктність в Україні була втрачена. Конституція в нас абсолютно не відповідає тому, що є насправді. Ми є колонія. І причому в нас, жителів цієї колонії, навіть не питаються, що тут може бути.
Саме у 2005 році, на початку президентської каденції Віктора Ющенка, ці американські біолабораторії розпочали свою роботу всупереч Женевській конвенції, учасником якої Україна є з 1975 року.
Кожна держава-учасниця цієї конвенції зобов'язується вжити необхідних заходів щодо заборони і забезпечення розробки, виробництва, накопичення, придбання або зберігання агентів, токсинів, зброї, обладнання та засобів доставки.
Про це все, виявляється, знали 15 років. І ніхто про це нам нічого не сказав.
Якщо звернути увагу на фінансову сторону, то дані лабораторії є неприбутковими для України. Фінансуються Пентагоном виключно в своїх наукових цілях. Тож постає логічне запитання: для чого тоді це нам?
Треба розділяти владу і громадян. Влада в нас компрадорська, по суті, тобто слабка. Вона не спирається на власний народ, а спирається на підтримку зовнішніх володільців нашого боргу.
У 2013 році за результатами перевірок Україна на певний час начебто відмовилася від співпраці з США. Йдеться в повідомленні нардепів.
Виявлено низку порушень, що можуть призвести до витоку штамів небезпечних інфекцій. Навіть зафіксовано факт виведення витяжної вентиляції до приміщення дошкільного закладу.
Однак вже у 2014-му, після президентської перемоги Петра Порошенка, пентагонівські біолабораторії продовжили свою діяльність.
Мова йде про те, що громадяни іншої держави проводять на території України досліди не тільки над вірусами, а над їх розповсюдженням. І вони спостерігають, як розповсюджуються, як реагують люди, яка реакція, як реагують держави. Тобто над нами ставлять дослід.
І це цілком може бути правдою. За дивним збігом обставин в районі дій цих біолабораторій час від часу відбувалися дивні спалахи інфекцій.
На Тернопільщині від вірусної пневмонії вже померли 11 людей, серед них п'ятирічна дитина та породілля.
Жертвами світової пандемії під назвою «Свинячий грип» у 2009 році стали 450 українців. Від того ж штаму вірусу у січні 2016 року в Харкові померли 20 військовослужбовців. Більше 200 були госпіталізовані. Двома місяцями пізніше в Україні було зафіксовано ще 364 смерті.
Збудник холери виявили у Миколаєві. Небезпечну інфекцію знайшли у річці Інгул під час забору води біля тамтешнього мосту.
У 2011 році через азійську хворобу померли 33 людини. Через 3 роки холеру діагностували ще у 800 українців.
Масовий спалах гепатиту під Харковом. У лікарню опинилося п'ятеро дорослих та двоє дітей, жителі Андріївки, Балаклійського району.
Влітку того ж 2017-го аналогічні осередки інфекції були в Запоріжжі, Одесі та Миколаєві.
В Україні зараз існує спалах кору.
Було зруйновано захисний щит від кору, це загальна вакцинація. Спалах був неминучий.
Так, 2 роки тому громадянка США і за сумісництвом ВО міністра охорони здоров'я пояснювала десятки смертей від непритаманної Україні хвороби.
Ми кролики, на яких ставлять досліди, а як це буде працювати, а як воно розповсюджується, а які наслідки, а які реакції організму і так далі, і так далі. А ладно, якби ми за це якісь мільярди отримали, да? Так ми ж нічого з цього не маємо, окрім геморою, вибачте.
В свою чергу, американські представники заперечують такі теорії та звинувачують у дезінформації Росію.
Ми також працюємо з нашими українськими партнерами, щоб розвинути здатність України виявляти спалахи, спричинені небезпечними патогенами, перш ніж вони становитимуть загрозу безпеці чи стабільності. Наші спільні зусилля допомагають гарантувати, що небезпечні збудники не потраплять у чужі руки.
Однак деякі експерти скептично ставляться до таких заяв.
Такі речі робилися на території Франції в свій час, Сполученими Штатами в 40-х роках. І є це документовано і описано. Коли в дріжджі додали до хлібу, в маленькому там місті додали галюциноген, коли вони ЛСД досліджували.
У 2018-му екс-міністр держбезпеки Грузії також звинуватив Америку у дослідах над місцевими мешканцями.
В стінах лабораторій Лугара біологами військово-медичної групи США в Грузії дійсно могли проводитися секретні експерименти на жителях Грузії.
Документальна база, за словами урядовця, налічує сотні тисяч матеріалів. Зокрема, йдеться про те, що у 2014 році військові США обладнали біолабораторію поблизу Тбілісі спеціальною технікою з розведення комах та розпочали тестування їхнього рівня інфекційності.
На населення непомітно впливають різними різновидами вірусів і лікують їх експериментальними вакцинами.
Які саме тестування й досліди відбуваються у пентагонівських біолабораторіях на території України, питання досі залишається відкритим. Як і те, чи понесе хтось відповідальність за ті ризики, які тривають цілих 15 років.